Підкормка виборців. Спікер Литвин на зустрічі з електоратом розповів, як багато завинив йому рідний край. Лише перелік мільйонів, виділених із держбюджету, до речі, на виборчий округ, де він балотується, зайняв не одну хвилину. Загалом спікер готовий виконувати будь-які забаганки виборців, наприклад, підняти на вуха Мінтранс і Укрзалізницю, лише аби потяги не проїжджали повз його округ без зупинки. Ба більше, телефоном накаже самому президентові не ображати народ. Таку обіцянку дав, коли почув, що люди не отримують тисячу Януковича.
Люди про це говорять постійно. У понеділок я буду мати розмову з цього приводу з Азаровим і потелефоную президенту. Президенту скажу, щоб не треба ображати людей, особливо перед 28. Гроші.
І вже далі спікер приголомшив присутніх зізнанням. Оголосив головне правило існування чиновницької братії. Правду матку рубанув після запитання про високу зарплату екс-голови Нацбанку. Прошу.
Я вам відповідаю. Я не буду говорити за Національний банк, бо кожен краде там, де він працює. Да, ні, так ви.